В цьому відео я розповім, як отримати водійське посвідчення в Польщі, які документи для цього потрібні та скільки буде коштувати, скільки часу знадобиться, щоб їх отримати. З вами Макс, YouTube канал мобільного застосунку WorkPort. WorkPort – це твій довірений друг в Польщі. Водійське посвідчення може отримати кожен, хто проживає не менш ніж 185 днів на території Польщі, має карту побиту та мельдунок або дійсний договір на оренду житла. За наявності вказаних документів необхідно звернутися до відділу комунікації за місцем проживання та отримати номер ПКК – профіль кандидата на керовця, тобто профіль кандидата у водії, керовця – водій. Це набір даних, які ідентифікують особу, яка хоче отримати водійські права. На підставі цього профілю визнають кандидата у водії контори, автошколи та інші установи, які беруть участь у процесі отримання водійських прав. Його необхідно буде надати в школі, в якій ви будете навчатись, в автошколі, власне. Ви можете принести всі необхідні документи одразу до офісу і при умові, що все в порядку, отримаєте одразу його. Або ж можете вислати документи поштою до офісу, тоді отримаєте відповідь протягом тижня, власне, також поштою, тобто можна навіть нікуди не йти з цього питання. Додатково до вище названих документів потрібно надати заяву на отримання посвідчення водія, медичну довідку, яка підтверджує відсутність медичних протипоказань для керування автомобілем, транспортним засобом, може якимось іншим, та актуальну кольорову фотографію розміром 35 на 45 мм. Ну, звичайна фотографія, в принципі, для документів. Медогляд можна пройти у лікаря, який має відповідну кваліфікацію, щоб видати відповідну медичну довідку. Часто водійські школи співпрацюють з якимись фахівцями медичними, тож можете запитати в школі, або ж вони щось порадять. Ви пройдете обстеження зору, органів руху, рівноваги, також перевірять на наявність діабету, психічних розладів, хвороб нервової системи, як епілепсія, серцево-судинні, дихальні та ниркові захворювання, алкогольні та наркотичні залежності. Якщо ж ви будете проходити медогляд від автошколи, то оплату можуть іноді додавати до ціни за навчання. Тож слід про це запитати заздалегідь. Якщо ця оплата не додається, або ж ви самі обираєте медзаклад для обстеження, то ця ціна, ця сума складатиме приблизно 200 злотих. Після того, як виконані вище перераховані формальності, можна розпочинати навчання у вибраній автошколі. Навчання триває 2-3 місяці та складається від теоретичного та практичного циклу. 30 годин теорії та 30 годин відпрацювання практичних навичок. Власне, тому 2-3 місяці, хтось 3 рази на тиждень, хтось більше-менше.
Теоретичні заняття складаються з правил дорожнього руху, технік водіння автомобіля та занять з першої медичної допомоги. Жодної якоїсь там, що таке карбюратор, як ремонтувати машини, в Польщі в автошколах цього не дають. 30 годин, можливо, для когось це звучить багато, але насправді на практиці, я коли проходив автошколу, мої деякі знайомі, 30 годин – це 5 днів по 6 годин. В основному ви можете обрати, або ж ви займаєтесь по буднях, або ж ви займаєтесь по вечорах буднів, або взагалі по вихідних ви займаєтесь. Ви приходите 5 занять по 6 годин, ви здебільшого вивчаєте знаки, на прикладах, на картинках розглядаєте, що, як може бути і так далі. А практичні заняття, в свою чергу, відбуваються на схожих авто, які знаходяться і в місці, де ви будете здавати, власне, на права. Якщо не помиляюсь, в Польщі що 5 років проходить тендер на те, який автомобіль буде представлений в автошколах. Наприклад, коли я вчився в автошколі, екзамени зовнішні приймались на Kia Rio, і тому нормальні якісні автошколи також викупили собі в свій автопарк Kia Rio, і всі вчились їздити на тому самому автомобілі. Це дуже зручно. А з однієї сторони, це дуже зручно, тому що на екзамені вам автомобіль буде знайомий, але з іншої сторони можна назвати такий мінус, що ви навчитесь їздити тільки на Kia Rio. Орієнтовна вартість навчання 2,5-3,5 тисячі злотих. Може бути трошки дешевше. Ціна залежить від школи, яку ви оберете, та міста. Здебільшого всі школи вимагають повну оплату одразу, але іноді є оплата частинами, можна розбити на 2-3 частини. Варто звернути увагу, що під час курсів водіння особа, яка буде навчатись, має знати польську мову на доволі високому рівні, щоб розуміти інструктора, а також зрозуміти всі аспекти правил дорожнього руху. Тому що коли інструктор мені казав там «kierownica, sprzęgło», такі штуки, я перше заняття трошки таки стресував, тому, можливо, підтягніть свої ці знання. Також в автошколах є можливість навчатись англійською чи німецькою мовою. Зараз також з'являються автошколи з навчанням українською або російською мовою. Пошукайте, можливо, у вашому місті такі є. Наприклад, у Варшаві я знаю, що є такі автошколи. Після закінчення навчання автошколи проводять свої внутрішні екзамени, завдання максимально наближені до тих, що будуть при здачі державних. Після закінчення навчання, після цих екзаменів внутрішніх, школа видає сертифікат і дозволяє вам піти здавати зовнішні. Далі переходимо до іспиту. Його приймає Воєвудський Ośrodek Ruchu Drogowego ВОРД. Для допуску до здачі потрібно надати ті ж документи, що й для присвоєння номера ПКК, плюс сертифікат з автошколи. Без сертифікату вас не приймуть.
Першою здається теорія. Час очікування з моменту реєстрації 4-5 днів. Зареєструвались, через 4-5 днів здаєте. Теоретична частина виконується на комп'ютерах за допомогою спеціальної програми. Іноді автошколи мають у своєму розпорядженні подібні програми з подібним набором питань. Навіть не іноді, а зазвичай, щоб тренуватись. Максимальна кількість балів становить 74, прохідний бал 68, а тест складатиметься з 32 питань, тривалість іспиту 25 хвилин. За теоретичний іспит треба заплатити 50 злотих за участь. За потреби повторної здачі ті самі реєструємось, платимо ті самі 50 злотих. Тільки за участь. Більше ні за що тут не можна платити. Після здачі теорії переходимо до практики. Частина практична, тобто керування автомобілем, починається з маневрування на закритому майданчику. Там усякі фігури, здати назад. Тільки після успішного виконання завдань можна їхати в місто. Вартість орієнтовно 200-250 злотих. Час очікування на іспит становить 1-2 тижні з моменту реєстрації. Майте це на увазі. Складати екзамени з водіння справді непросто. Може знадобитись в середньому від 2 до 4 спроб. Є хто з першого, є хто більше. І за кожну наступну пробу потрібно буде заново реєструватись і платити, як і в перший раз, на жаль. Після успішної здачі обох частин екзаменаційний центр надсилає необхідну інформацію до відділу зв'язків з громадськістю, де було зареєстровано профіль кандидата на водія. Саме їм треба надати підтвердження оплати за виготовлення водійського посвідчення. Це коштує 100 злотих 50 грош, які можна оплатити в касі адміністрації чи переказати кошти на їх банківський рахунок. Вони його дадуть, якщо що. На сам документ чекатимете від 1 до 3 тижнів. Все залежить від міста, в якому ви живете, від кількості бажаючих, від живої черги і якихось інших факторів. Наразі найдовший термін дії, на який видають посвідчення в Польщі, на 15 років. У разі протипоказань лікаря період може бути скорочений до 5 років, після яких вам прийдеться знов пройти медичний огляд. В Польщі, до речі, є рекордсмен, який 192 рази не міг здати теоретичну частину і протягом 17 років надалі намагається це зробити. Впертий. Пишіть в коментарях, скільки спроб вам знадобилось, щоб здати іспити в Польщі, або, можливо, ви здавали не в Польщі, цікаво почитати. До речі, якщо у вас є українське водійське посвідчення, то ви можете обміняти його на польське, не здаючи екзамени. Як це легально зробити, ми вже розповідали в окремому відео на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб не пропускати подібні корисні відео. Бажаю вам успіхів у навчанні та керуванні авто. Та не потрапляйте в ДТП.